Вітаю всіх, слава Україні! Скоро у моєї мами день народження, і тому я наперед хочу записати пісні, які я присвятив їй, і хочу її наперед привітати. Ну, відео я, звісно, виставлю якраз в той день, коли у мами буде день народження, це 20 вересня, тобто вважайте, що це є вже сьогодні. Хочу побажати мамі всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, миру, щоб закінчилася ця війна, щоб ми частіше зустрічалися, щоб жили разом в одному місті, <clears throat> в одній щасливій країні. Чому я от зараз вітаю саме зараз маму? Тому що потім в мене не буде такої змоги. Мені будуть робити операцію на руку, у мене застарілий перелом в руці, він дав рецидив. Коротше, болі у мене почали посилюватись, проблеми з рукою так само. Операція повинна бути складна, з загальним наркозом. Ну і якраз мені будуть десь робити в ті дні, починаючи десь 15, 16, 17 вересня ту операцію. Ну і 20 числа, напевне, в мене зовсім буде другий настрій. Я буду думати за зовсім друге, я буду думати, що мене щось болить, і не зможу привітати так, як зараз вітаю от зараз свою маму. Ну і зараз я змонтую ті всі пісні, які я писав впродовж багатьох років. І хочу зараз представити вам ці пісні і цими піснями привітати свою любу, дорогу, шановну маму. У мами свято у ці дні, її вітають люди всі, і в день народження оцей накриєм стіл ми для гостей. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була завжди скрізь молодою. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була завжди скрізь молодою. І ось дарунки їй несуть, та квіти в руки їй дають, а на вустах веселий сміх, бо ж стіл накритим є для всіх. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, що була завжди скрізь молодою. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, що була завжди скрізь молодою.
І не забути день оцей, щоб святом був для всіх гостей, які прийшли, щоб привітать, матусі щастя побажать. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була завжди і скрізь молодою. Танцюють діти й також дорослі, звучать веселі та щирі тости, бо ж всі вітають матусю мою, щоб була завжди і скрізь молодою. Мамо моя дорога, ти життя дарувала мені, час летів, а я зростав, ти співала для мене пісні, бо ж душа моя тепер у гаях, у полях та степах, мов пісенний той розмай, наче птах, що летить в небесах. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Час летить і я в роках, тільки ж є я кровинка твоя, і ніколи у житті не розлучаться наші серця, бо ж мелодія душі шлях знайде в довжину тисяч миль, та згадаються пісні, і вірю я, що зустрінемось ми. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Мамо моя дорога, ти життя дарувала мені, час летів, а я зростав, ти співала для мене пісні, бо ж душа моя тепер у гаях, у полях та степах, мов пісенний той розмай, наче птах, що летить в небесах. Ти мені дала крила в житті, лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. Ти мені дала крила в житті, Лине пісня у моїй душі, бо ж тепер я, мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях, бо ж тепер я, мов птах в небесах, що відгомін знайшов у серцях. День народження у мами ми святкуємо разом, та великою сім'єю сидимо ми за столом. В келих ми вино налємо, то звучить для мами наш. Ми матусі нашій вдячні за її любов до нас. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Час невпинно пролітає у блакитну далечінь, в серці радість розквітає, та журби зникає тінь. За столом оцим зібрались, щоб матусю привітать, щоб для неньки завжди була Божа ласка й благодать. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Тут гостей зібралось повно під мелодію вірша, за столом сміх невимовно, день святковий прикраша. Квіти, радість, сміх та щастя, свята цього атрибут. Тут радіють всі безмежно під цей гамірний салют. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Любові ніжну теплоту матуся кожному дарує, та відгукнеться на біду, бо ж біль дитини серцем чує.
І долі шлях наш береже, її порада найщиріша, любов її безмежна є, та в світі цьому найвірніша. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете. Вона освячує життя, коли в дорослий світ підете. Коли ж зневіряться в тобі, та в силу твою не повірять, повідвертаються усі, та щось лихе тобі удіять. Тоді лиш матінка прийде, щоб дати щиру допомогу, та шлях до віри прокладе, щоб мав в житті ти перемогу. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете, вона освячує життя, коли в дорослий світ підете. І до кінця вже ваших днів любов батьків в душі озветься, і пісня щира матерів у серці радісно заб'ється, і знову станете дітьми, уроків навіть 90, серед буденної журби вам буде житись якось просто. Тому шануйте матерів, вони носили вас під серцем, та не жалкуйте ніжних слів, бо ж ви завжди у них у серці, бо ж матінка у вас одна, і другу ви вже не знайдете, вона освячує життя, коли в дорослий світ підете. День народження у мами ми святкуємо разом, та великою сім'єю сидимо ми за столом. В келих ми вино нальємо, то звучить для мами наш. Ми матусі нашій вдячні за її любов до нас. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас.
Час невпинно пролітає у блакитну далечінь, в серці радість розквітає, та журби зникає тінь. За столом оцим зібрались, щоб матусю привітать, щоб для неньки завжди була Божа ласка й благодать. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Тут гостей зібралось повно під мелодію вірша, за столом сміх невимовно, день святковий прикраша. Квіти, радість, сміх та щастя, свята цього атрибут. Тут радіють всі безмежно під цей гамірний салют. Мамо, наша мамо, мила, дорога, сама найрідніша в світі ти одна, щирі побажання ти прийми від нас, щоб була щаслива завжди й повсякчас. Бої йдуть, вмирають люди, це в Україні йде війна. Печаль та сум панують всюди, хоч і б'ємо ми москаля. Та в день оцей вітаєм маму із днем народження її. Цей час важкий війни та зламу, ми зичим щастя їй усі. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоби знову ваше тішилось серденько. І ми бажаємо матусі і щастя, миру та добра, щоб вже нарешті в Україні скінчилась клята ця війна, бо ж це найкращий подарунок для всіх на світі матерів, коли прогонять з України жорстоких підлих москалів. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоб знову ваше тішилось серденько. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!